Вітаю, шановні підписники і гості каналу. Знімаємо сьогодні відео про допомогу Україні. Зараз точаться такі дискусії, чи в Америці, да, як одному з таких основних донорів, там ідуть дебати в їхніх в органах, які вирішують ці питання. Да, там, хто слідкує за політикою, ви знаєте, що поки що не погоджено пакети допомоги для України і що поки що невідомо, коли вони будуть погоджені. Це питання для нас дуже важливо, тому що, хто не знає, я, наприклад, слідкую за фінансовими подіями минулого року. А за 2022 рік був величезний дефіцит бюджету в Україні, зрозуміло чого, да, і може не всім відомо, що цю дірку величезну перекрили саме Сполучені Штати. Це я бачила в звіті Національного банку України за минулий рік. Можете пошукати на сайті звіт про бюджет України, вже такий, який вийшов на початку 2023 року, вже такий підсумковий звіт. Там, де чітко видно, що американці, по-моєму, там мільярд доларів вони просто закрили цю величезну дірку, яка була у нас в бюджеті. І зараз зрозуміло, що для нас дуже важливо продовжувати отримати американську допомогу, але не факт, що вона буде. Знову ж таки, дуже вдячна їм за допомогу. І є новини хороші про допомогу від європейських країн. Вже оголосили про це Нідерланди, наприклад, я чула там, вони вже оголосили, що буде виділена суттєва допомога Україні. Велика подяка всім, хто нас підтримує, дуже велика. Давайте подивимося все ж таки, що чекати далі, чи буде продовжуватися в тих обсягах допомоги, яку Україна зараз конче потребує, тому що війна – це дуже дорога річ, і потрібна зброя, потрібно це все оплачувати. Отже, дивимося, чи буде вирішено питання з боку Сполучених Штатів про продовження підтримки України в тих обсягах, які необхідні. Ну і щодо Європи подивимося в наступному році, 24-му. Отже, чи буде прийнято рішення про підтримку України в необхідних обсягах матеріально?
Ну, дивіться, поки що те, що я зараз бачу, я бачу, що буде зменшення підтримки. Тобто от Джо Байден, я знаю, зараз дуже працює над тим, щоб якось переконати там сенаторів, чи хто там приймає це рішення, щоб продовжувати підтримувати Україну, але бачу зменшення підтримки, бачу зменшення допомоги, але будуть, з іншого боку, я бачу, що будуть знайдені якісь дуже цікаві рішення, можливо, неочікувані рішення, але якимось такими, можливо, десь обхідними шляхами, так, знаєте, трошки, якщо не виходить напряму, да, то треба йти в обхід. От якісь такі інші шляхи будуть знайдені все ж таки для продовження допомоги. Зараз подивимося. Да, якесь таке рішення буде знайдене, ну, скоріш за все, це буде Джо Байден. Якесь рішення буде знайдене для того, щоб все ж таки Україну продовжують підтримувати. Хоча це буде не дуже просто. Не дуже просто. От. Але ось будуть кошти, але ж я кажу, якісь такі не прямого рішення не буде прийнято, навіть, на жаль, бачу зменшення підтримки, але якийсь такий дуже цікавий такий вихід, скоріш за все, знайдуть Джо Байден чи от ті прихильники України, щось таке дуже цікаве. Рішення буде знайдено все ж таки, щоб підтримку надавати. Там буде надання. І давайте ще ми подивимося <clears throat> підтримку з боку Європи теж, яка нас дуже допомагає, до речі, дуже підтримує. Не менше, ніж Сполучені Штати, насправді. Знову ж таки, ми дуже всім вдячні за підтримку. Ну і хоча, звичайно, нагадаю, що як Америка, так і Європа це в їх інтересах насправді підтримують Україну. Отже, дивимося, якої підтримки матеріальної очікувати Україні від країн Європи в наступному році.
Тут все набагато краще. Тут буде суттєва підтримка від країн Європи. І я бачу, що ще буде надана така зброя, бачу надання зброї, але більш такої не наступального, а захисного характеру, можливо, якісь системи ПВО, якісь от щось таке бачу. До речі, бачу ще якусь зброю. Ще якась зброя буде незвична надана. До речі, з боку Америки теж. Можливо, це буде зроблено таємно. Це не буде афішуватися. Можливо, навіть про це ніхто не скаже. Якась така дуже високотехнологічна зброя, скоріш за все, я так думаю. Причому, знову ж таки, і Європа, і Америка, можливо, нададуть. От. Але от проблем з боку Європи тут все буде добре в плані фінансової підтримки України.